Привіт, привіт. Чоловік пакує, <laughs> немає коли. Привітайся.
Дай Боже щастя.
Дай Боже щастя, каже. Дякую, дай Боже вам. У нас продаж. Продаж сіна. Що тут є? Люцерня.
Зверху люцерня.
Люцерня. Далі, оце во що, тато?
Мішанка.
Мішанка, і ще ти щось казав у нас є одне.
Це суміш ячменю і виги.
Мішанка. Мішанка?
Так.
Суміш ячменю і виги. І люцерка.
І вон сіно під низом саме.
І ще сіно, то таке лугове, що накосилося. Що ми продаємо, друзі? Виставила оголошення в Facebook. І що, люди беруть. Зараз бусом ще має приїхати дядько. І в мішках беруть, і ще один чоловік забирає теж, але він десь на вихідних буде, бо його зараз нема. В основному люди крилі мають. Мають крилі та й. Де ми думали, тато, правда, що будемо пакували, продавали?
Ну.
Ми собі наготовили, наготовили сіна. Ціла гора, а
Сіно файне.
Ну, сіно файне, це горішне. Це горішне, як кажуть. І це. Продаємо. Та нехай люди забирають, ну що воно буде стояти, для чого? Писали люди, що можна давати кури. Ми даємо трошки, але скільки там кури з'їдять, друзі? Це ж не худоба, що воно хоче багато і треба. Багато, а це. Щось трошки лишимо, а то в основному попродаємо. Щоб цей рік, бо, ну, на наступний рік я не знаю, чи воно вже настільки добре давати.
Ні, воно його не буде, але що свіже, то свіже.
Так, що свіже, то свіже. Та й усе. Я себе доволі кепсько почуваю. Чоловік вже ніби нічого. Телефон твій. Чоловік вже нічого, завтра на роботу. А я щось не можу відійти. Денис теж хворий. Ось такі справи в нас. Добре. Зимно, на дворі холодно. На дворі холодно. Нема морозу, але такий вітер якийсь пронизливий.
Вже нема такого вітру вчора.
М?
Такого вітру вчора нема.
Та, вчора взагалі навіть не виходили нікуди.
Хліб ходив.
Ага, чоловік по хліб ходив. Все. Добре, друзі, що, пакуємо. Мішки то окремо, ага, мішок такий, він має біля 6 кілограм. 40 гривень. Мішок. А зараз чоловік приїде з бусом, бус хоче собі напхати. Цілий, то ми вже якось там Менше більше. Питається, по чому. Я реально не знаю, по чому. Ми ж, ну, ж так продавали. Навіть поняття немає. Ні купували, ні продавали, знаєте, щоб знати. В тюках люди купляють, у нас нема тої, щоб тюки робити. Ми до того не були готові. Ми були готові, щоб нам годувати цілу зиму кози, та й все, а тут так сталося, знаєте, все якось є. Коротше, як? Як Бозя дасть, так і буде, отак є. А не так, як ти хочеш, там плануєш собі і думаєш. Все має бути так, як записано. Та й все. Добре. Гайда, гайда, треба робити.
Може, в середу тоді вже.
Що ви кажете?
А може, в середу тоді вже.
Ніби дзвонять люди, що ще мають прийти. На вихідні ще прийдуть. Трохи є. Ви наберете собі тут. Так, вони там набирають, там досить зимно. Я трохи коло них постояла, побалакала, та й пішла, бо це мерзло. Чоловік від ранку набирає то сіно. Набирає, набирає, набирає. Ой, зараз чоловік приїхав, теж набирає. Ще завтра, казав, має приїхати, теж візьме мішки набрати. Так, тут ще приїхали люди, грузять сіно. Коротше, цілий день сьогодні сінний день. Добре, що сьогодні чоловік ще є вдома. Бо я би собі не дала раду їх набити. Я взагалі не можу набити, я не знаю. Може, хтось має таку силу. Наприклад, мій чоловік, як козами витягали чи крилям, він мішок так наталовував, що я ледве той мішок підносила. Я набирала сіно так, що мені треба кожен день ходити <laughs> набирати. Я так не можу <laughs> талувати так багато. І це. От привіз ті мішки і талуй. Та я де впаду коло тих мішків. Тим більше зараз така слаба сила не маю. Добре, що він ще є. То вже всі, хто решта, то на суботу. Або нехай люди привозять мішки, залишають, і ми будемо набивати, він після роботи чи як, ну. Бо сама я точно наб'ю. Денис теж ще хворий. І ще цей. Ще не до школи не йде, слабий. <laughs> Нема кому робити, чесне слово. Ще би Артур був. Артура нема. Ну нічого, помаленьку собі дамо раду. Помаленьку, все помалу, все буде. Все? О, а ти де?
А що чоловік? Все, поїхав?
Зараз ще приїде.
А ще буде брати, та? А він казав, що на суботу, ні?
А він забув гроші.
А, забув гроші.
Забув гроші. Поїхав по гроші, ще каже, два мішки набрав.
Ще два мішки набрати. Понятно. Все ясно. Що тут? А то ми ще половини не продали, ні?
Ні.
Навіть третю частину ще ні. Ну то я ще що, ще. Але розраховую на те, що ще субота будуть люди. Я обіцяла.
Що субота?
Ну, в суботу приїдуть через те, що зараз не можуть.
Приїдеш.
Ну, то ще як будуть відповідати, то відповідати, що ми ще маємо, так?
Ну так.
Окей.
Не знаю, скільки хочеш.
Угу. Тобі надоїло цілий день пакувати то сіно?
Я слякається, а де я що пише?
А де ти? А ти такий, кітя Нася. Нася кіцюня, де вона? А так ти втікай, ходи сюди, ходи то ми. Так, тут також вже напаковано мають забрати люди. То вже готово, чекають, але під навіс поставили, щоб дощ не пішов. Зранку чоловік мав роботу. Працював, працював. Але нині файно, друзі, є чим дихнути, але файно на дворі. Ну, дійсно, вчора було холодніше. Ой, супер. Такий сьогодні у нас день. Чоловік цілий день пакує то сіно. Ну, я йому не можу допомогти. По-перше, хвора, по-друге, холодно там. Коротше. Але я теж важливу роботу роблю, друзі. Я шукаю клієнтів, з ними говорю, домовляюся. Коротше, я так, як і завжди, бухгалтер. Ой, добре. Ось такий початок тижня в нас. Наразі добре, що чоловік вже здоровий, слава. Ну, як він вже, ну, ще кашляє, але вже не такий, що немає сили, так як ми з Денисом такі ходимо. І слава Богу, що Артурові легше в Польщі. В нього сьогодні нічна зміна, перший раз, друзі. Тож так переживаю, думаю. Знаєте, не кожен буде працювати в нічну зміну, я вам скажу. Через те, що є такі людські організми, що один може працювати, а другий, ну, от ніч я хочу спати і все, я не можу. Я працювала, певно, 2 роки в нічному магазині. Ну, я могла працювати через те, що, ну, для мене було нормально. А були такі люди, які приходили, хотіли, наприклад, було місце, і не могли працювати. Кажуть, ну, ніч свої має права, я хочу спати, я розсіяний, я не можу і все. Так само він цей тиждень має нічну зміну. Дай Боже йому сил, витримки, натхнення.
Хоча б перший день, а потім помаленьку піде. Добре, всім вам гарного початку тижня. Доброго, спокійного, мирного, тихого, щоб ви були всі здорові, ніхто не хворів, щоб все було у нас добре. Все, па-па всім.